Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Сьогодні на вас чекають цікаві завдання. Зараз пограємо з вами в гру «Що зайве?». Розглянь малюнки і скажи, що тут зайве і чому. Перевіряємо. Визнач, що зайве в кожному рядочку і чому. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнок та скажи, що можна увімкнути у розетку. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, що росте на городі. Що можна з'їсти? Перевіряємо. Що можна одягнути на голову? Перевіряємо. Чим можна намалювати картину? Що можна покласти у кишеню? Що може притягнути магніт? Що буває гарячим?
Що є холодним? Що можна почути? Що можемо понюхати? Що можемо побачити, але не можемо доторкнутися? До чого можемо доторкнутися? Розглянь уважно малюнки і визнач, що може бути жовтим. Перевіряємо. Що може бути синім? Перевіряємо. Що може бути червоним? Перевіряємо. Знайди кожному предмету пару. Перевіряємо. Допоможи Катрусі заповнити таблицю. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнок та знайди в кожному рядку комашку, яка рухається відповідно стрілочці. Перевіряємо. Допоможи Катрусі заповнити таблицю. Звертай увагу на колір та напрямок стрілочки. Перевіряємо.
А зараз пропоную вам зробити намисто. Звертай увагу на схему вгорі. Перевіряємо. Визнач, яка фігура знаходиться за цією адресою. Перевіряємо. Допоможи Катрусі розфарбувати намистинки. Звертай увагу на колір та цифри. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі скласти пазли. Будь дуже уважним. Перевіряємо. А зараз пригадаємо ваші улюблені казки. Розглянь уважно малюнки та скажи, з якої це казки.
Так, казка Маша та ведмідь. А це з якої казки? Казка Попелюшка. З якої казки ці малюнки? Казка про трьох поросят. А це з якої казки? Казка Рукавичка. Розглянь уважно малюнок та визнач, що переплутав художник. Перевіряємо. Молодець! Дякую тобі за роботу.